Повномасштабна війна змінила життя мільйони українців. Чиїсь домівки зруйновані, хтось мусив залишити житло, аби утекти від російської навали. Тернопільщина стала прихистком для більш ніж 70 тисяч людей. Руслан та Яна Велички з Маріуполя. 3 тижні перебування під обстрілами змусили й прийняти їх непросте рішення – покинути рідне місто.
Крім тих людей, які виїжджали просто з-під бомб, з-під граду, коли ти с утра до вечера, Господи, помоги, спаси.
Щоб ми просто виїхали, доїхали туди, куди нам треба. Вирватися, просто виїхати.
Просто з этого ада і все.
Так, тому що це було дуже важко зробити. Ми там жили в своїх домах, в своїх квартирах, у нас все було своє, ми здавали, ми все втратили.
Ми втратили, собственно, життя втратили.
Так.
Згодом сім`я Величків не лише адаптувалася до нового життя у Тернопільській області, а й зуміла відкрити власну справу – пекарню. Про місце, де люди будуть смакувати свіжу випічку від кондитерських виробів до хліба, вони мріяли ще у Маріуполі. Поштовхом до старту стала вивіска з орендою приміщення у Бучачі, яка перетворилася на першу пекарню.
Ми все в торгівлі були. Я в торгівлі, Руслан в торгівлі. І якось такого самого, але мама моя колись сказала йому: ну відкрийте щось мені маленьке. Вона дуже любить пекти торти. Торти, тістечка. Я говорю, мам, ну що ти кажеш? Ну, в смислі, ну, щоб кава там була, ну щось таке маленьке. Я тепер постійно це згадую.
Таких пекарень сім'ї Величко на Тернопільщині за 2 роки з'явилося 4, з них діючих 3. Та аби досягти результату, довелося подолати неабиякі труднощі. Перш ніж найняти людей на роботу, їм самим довелося плідно працювати.
Коли там перша у нас пекарня була, чесно, я на третій день я вже ридала. Я говорю, я не можу, ну це дуже важко. Я вже просто сльозами такими ридала. Цей каже, ну все, значить закриємось. Який закриємось, давай далі.
Завдяки підтримці одне одного та спільному бажанні йти далі з'явився і результат. В одній з пекарень відвідувачі тепер можуть побачити фрагменти краєвидів рідного міста Яни та Руслана – Маріуполя.
Центр міста, тут якби трошки моря.
Про рідне місто Яні та Руслану нагадують старі вулиці та Тернопільський став.
Біля Шашкевича паралельна вулиця, я їду, і я кажу, це як наша італійська вулиця. От я їду, і у мене прям такі, ну, спогади, що от я їду по нашим вулицям, от дуже-дуже таке схоже.
Даже нам більше сподобалось там, чим там Львів там, і Франківськ, наприклад.
Да.
Тобто якось так, там нас нічого не зацепило, а от тут нам То щось є таке.
Ну, я
Тернопіль навіває теплі спогади про рідне місто і Вікторії Кузнєцовій з Чугуєва, що на Харківщині. Жінка тут вже 2 роки і також ніколи не думала, що інше місто стане для неї другою домівкою.
У мене таке відчуття, що я тут уже все життя живу, навіть більше, ніж в своєму місті, чесно. Бо дуже гарно до мене люди поставились тут. Знаєте, якби не люди, то 100% мені би тут не подобалось. Все завдяки людям, за те, що вони до мене дуже гарно поставились.
Вікторія – танцівниця та тренерка з 11-річним досвідом. В рідному місті вона мала власну студію, де навчала танцювати у різних стилях і жанрах. Упродовж місяця звикала до Тернополя. Згодом зрозуміла, що робити та куди рухатися далі.
Треба щось робити, йти працювати. Сама почала писати в різні студії, те, що в мене досвід вже 11 років, я вдома мала свою студію. І почала писати в різні студії, і дуже багато дівчат, які погодилися, щоб я до них прийшла працювати.
На сьогодні Вікторія працює у 4 танцювальних студіях. Завдяки танцю вона допомагає і місцевим жителям, і внутрішньо переміщеним особам відволікатися від поганих думок та постійного стресу під час війни.
Всім бажаю ніколи не сидіти на місці, це 100%, особливо людям, які тільки приїхали сюди. Не треба сидіти і плакати, да, війна, нам дуже тяжко, але навпаки, всі повинні працювати, не сидіти на місці і не, особливо, щоб не було ніяких депресій.
Тернопільщина таки зуміла стати домівкою для наших героїв, адже Вікторія Кузнєцова вже не планує повертатися у рідне місто. Вона задумується навіть про те, аби започаткувати власну танцювальну справу у Тернополі. Яна та Руслан Велички будуть і надалі працювати, аби свій сімейний бізнес масштабувати. Однак, як і всі українці, вони мріють жити у мирній, але вільній і незалежній країні.